Його хлоп'ям одірвали від батьків. Він перелетів океан до Чикаго на футбольний турнір, а там потрапив до чужої родини. Хлопчик плакав у ліжку, а в школі бився з однолітками. Проте він мав свою мету, тренувався щодня і щоночі і уперто до неї йшов. Маленька дівчинка з Франківщини виступала на фестивалі «Зірки Покуття». Вона виросла популярною співачкою і навіть поїхала від України на Євробачення. Але доля круто змінила її життя, закинула до Каліфорнії і змусила позбутися всього, що вона любила. Неперевершена вродливиця з Луганська перемогла на кількох конкурсах краси. Вона підкорювала олігархів, на неї заздро дивилися дівчата. Вона відкрила власну модельну агенцію. Проте в 40 років світ перекинувся. Красуня опинилася на Брайтоні, де таких, як вона, тисячі. Ви просто не повірите, що їм довелося пережити і ким стали ці люди. Мільйонер і чемпіон США з футболу, зірка рекламних роликів світових брендів та дублерка Джулії Робертс і Джоді Фостер у мотивувальній стрічці Володимира Мули «Американська мрія. У пошуках правди» від 5 травня в кінотеатрах України.